16 вересня увійде в історію України. Саме в цей доленосний день відбулася ратифікація угоди про асоціацію з ЄС, а також нардепи нарешті ухвалили закон про люстрацію. Докорінне очищення влади вкрай необхідне нашій державі. Саме цього вимагали активісти Майдану, пересічні громадяни впродовж кількох місяців. Кажуть, наша влада повинна перезавантажитися, і лише тоді країна стане іншою.
По-перше, вона запізніла, ця люстрація. А по-друге, як і все, що в нас починається, воно не доводиться до логічного кінця, до ефективного якогось результату, який би показав і людям, і переконав всіх, що це є та справа, за яку треба боротися, яку треба проводити і проводити до кінця.
Зміниться обов'язково. Ми заслуговуємо на кращу долю, на краще життя. Хоча ми непогано живемо, але можемо ще краще.
Якщо є закон, то я надію, що він буде виконуватися, якщо його вже прийняли в законний спосіб. Тим більше, що на межі зараз буде нова Верховна Рада, будуть зміни значні, будуть нові особистості там, і, безумовно, цей закон яка буде діяти.
Кого надо, конечно, выгонят золотца. А кто нужен, того оставят. Это ж такая жизнь.
Всі українські чиновники повинні пройти люстрацію. Владі на тривалий час від 5 до 10 років буде заборонено працювати тим високопосадовцям, керівникам силових структур, які були за часів Януковича, а також і люструватимуть тих осіб, які причетні до незаконних репресій під час Майдану, агентів КДБ та вдарить і по номенклатурі Радянського Союзу. У разі, якщо вони захочуть балотуватися до Верховної Ради, ЦВК перевірить їхню біографію.
І отут дуже цікава колізія виходить. А Микола Трохимович Федрук, який очолював першотравневий райком партії у 80-ті роки і був діячем на високих посадах перед тим в обласному комітеті комсомолу. Він повністю підпадає під ці параметри. Це значить, що він не зможе претендувати не тільки на якісь призначення, але питання в мене до юристів, я думаю, що це ще багато хто і не зрозумів, чи дозволять йому взагалі реєструватися як кандидатом в народні депутати по 201 округу.
Про необхідність люстрації в Україні говорять понад 23 роки. І лише тепер, після кривавих подій на Майдані, ціною життя сотень загиблих і тисячів поранених про очищення влади заговорили всерйоз.
Ну, тут можна порадуватися за те, що це один з важливих кроків до того, що ми дійсно будемо проводити люстрацію. З іншого боку, звичайно, попереду ще складний шлях, але це дуже позитивна тенденція, коли такий крок вже зроблено.
На думку буковинців, люструвати необхідно.
Всіх, починаючи з пересічного громадянина, кожен має жити чесно і відповідно до своїх заробітків.
Всю владу, як місцеву, так і Верховну Раду.
Кожного, особисто кожного, персонально. І їхніх помічників також.
В міській раді і в облдержадміністрації потрібно люструвати майже усіх. А річ у тому, що застарілі кадри, скажімо так, вони вже віджили своє, і нам потрібні молоді кадри, які менше будуть зацікавлені у своїх інтересах, у просуванні своїх інтересах і лобіюванні свого бізнесу, і, мабуть, більше цікавитимуться долею країни і своїх громадян.
Експерти пояснюють, що люстрація є забороною політичної діяльності. Звісно, що до тих людей, до яких є питання, може застосовуватись кримінальне адміністративне переслідування у разі наявності підстав. Але кримінальна адміністративна відповідальність та люстрація – це різні речі. Проте буковинські активісти не проти, аби 23 депутати міськради, які написали заяву до прокуратури з вимогою покарати студентів у пікетуванні ратуші, склали свої повноваження.
Чи дозволять депутатам, які підписувалися за кримінальне переслідування студентів, які блокували діяльність Чернівецької міської ради під час подій Євромайдану, чи дозволять цим депутатам знову балотуватися до місцевих органів влади, це питання відкрите.
Кожна людина повинна пройти люстрацію, оскільки якщо ми висуваємо якісь вимоги до чиновника, то й ми маємо цим критеріям відповідати. Якщо ми готові жити в корупційному суспільстві, брати та давати хабарі, які ми можемо мати претензії до чинної влади, кажуть фахівці. Допоки українці не почнуть ставитись критично до себе, доти немає підстав очікувати, що їх обранці будуть іншими. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.